За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе іде не так, коли довкола лиш одні спокуси і біль від горя, труднощів і втрат. Коли усе не так, як цього хочеш, все не по плану, як ти звик, не в силі ти підняти очі, за що Ісусу дякувати тоді? Як подякувати Господу так щиро, коли в житті у тебе ураган? Ідеш один в долині смутку, не бачиш сонця серед хмар. І як схилитись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один вже рік. Один лиш смуток всюди зустрічаєш, а радість серця вже давно пішла. Та ти чомусь мене не помічаєш. О, як болить душа твоя, який це біль, яка глибока рана, немає тих, хто вигоїть її, а в мене є цілющі бальзами для того, хто втомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. З початку днів аж до днів останніх я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру, або тобі у чомусь докорить, ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Тяжкий цей біль, тяжкими є ці муки, але повір, висока в них ціна. Я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли страшно, коли ти бачиш тільки крах. Тебе в житті завжди благословляю, підтримую і бережу. Від тебе я подяки так чекаю у той момент, коли ти на краю. А зараз зроби у серці тишу і з відповіддю ти не поспішай, згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав. Коли подяка лине з твого серця, в той час, як навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб великий, дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав.
Віддай подяку щирим серцем Богу за те, що Він тебе не залишав, що Бог тебе ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов. І зрозумій, що все в житті на краще, бо це нам дала Його любов. Тож не сумуй в житті ти аж надміру, радій дрібницям і радій життю, і не забувай в сумну важку хвилину віддать подяку вічному Христу. Слава Богу!